У педагогічному коледжі імені Івана Филипчака відбулися урочистості із вшанування загиблого Героя України, випускника педколеджу Дмитра Демковського. Вшанувати брата, друга, сусіда, випускника прийшли рідні, близькі, побратими, студенти та викладачі. У переповненому залі педколеджу стояли смуток і біль утрати. Під усім відому пісню «Плине кача» винесли портрет загиблого Героя України Дмитра Демковського. Ніхто не стримує сліз. Першим до слова запросили директора педколеджу Володимира Вантуха.
Всечесні отці, шановні представники облдержадміністрації, обласної ради, міської ради, районної ради, шановні гості, родина Демковських, викладачі, студенти коледжу. Сьогодні ми відкриваємо меморіальну дошку в знак пам'яті загиблого воїна, захисника, самбірчанина, випускника нашого навчального закладу, який боронив рідну землю, Демковського Дмитра Михайловича. Місце для пам'ятного знака було вибрано не випадково. Дмитро вчився тут, був, є яскравим прикладом любові до своєї батьківщини. Дмитро справжній воїн. Він вступив в ряди АТО для того, щоб не ганьбив, не ганьбив чужий чобіт нашу землю, щоб не лились сльози наших матерів, щоб під мирним небом усміхалися наші діти. Дмитро є яскравим прикладом захисника нашої України. Для таких, як, як, як Дмитро, співається в нашому гімні «Душу і тіло віддав за свободу». Дмитро загинув четвертого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Був нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Важка втрата для рідних, друзів, знайомих. Ця меморіальна дошка буде сприятиме патріотизму для нових поколінь, які будуть вчитися в нашому навчальному закладі. Я дякую всім, хто був причепний до того пам'ятного знака, який щоденно буде нагадувати нам про подвиг заради України. Дмитро буде назавжди в серцях самбірчан, викладачів, студентів коледжу. Героям слава! Слава Україні!
До слова були запрошені заступник голови обласної державної адміністрації Юрій Підлісний, заступник міського голови Ірина Курлятович, керівник групи, у якій вчився Дмитро, Руслана Дзяма, станичний Самбірської станиці УН УПА Микола Петрущак, сусіди загиблого Олег Домчак, Дмитро Санейко та заступник командира військової частини Василь Лапчук, який зумів вимовити лише пару слів.
Доброго дня всім. Ну, сказати багато, напевно, не вийде в мене. Пам'ятаю, ніби вчора у нас в частину прийшов молодий енергійний контрактник Дмитро Демковський. Ніби вчора я писав статтю про нього, ніби вчора почалася війна, і ніби вчора його вже не стало. Ну, тут все сказано.
На завершення до присутніх звернулася осиротіла сестра загиблого Катерина.
Перш за все, я хочу подякувати адміністрації педколеджа і всім, хто долучився до такої великої справи відкриття меморіальної дошки. Знаєте, що я можу сказати про Дмитра? Перш за все, він був дуже доброю людиною, життєрадісною. Коли він поїхав вперше, я його запитала, може є яка така можливість, щоб не їхати? А він каже, ні, каже, я не можу. Тому що він був дуже відповідальний. Він каже, є воєнні, є побратими мої, які не мають такого досвіду, як я. Якщо станеться щось з моїми підопічними, я собі цього ніколи не пробачу. Дуже важко говорити, бо тому що Біль втрати вона ніколи не згасне. Для мене він був одним єдиним, одною моєю кровинкою, самою рідною. Я старалась йому замінити і батька, і матір. Та як кожна молода людина, в нього були свої плани, свої мрії на життя. Він хотів облаштувати свій куточок, свій дім, де він жив. Він хотів завести сім'ю, дітей. Він дуже любив дітей, у нього був якийсь свій особливий підхід до них. Також він дуже любив тварин, особливо собак. Перед від'їздом він завів собі собачку <laughs> лабрадора. Важко сказати, я знаю одне, що він буде завжди у наших серцях. Ми завжди будемо про нього пам'ятати. Так як сказав отець Дмитро, він завжди був з посмішкою на обличчі. Він легко ставився до життя. Дуже важко, коли його немає. Таке враження, що він ось, ось відкриється двері і він зайде. Ось-ось він скаже: Катерина, я приїхав. Але не станеться. Пішов у вічність. Дай Боже нам всім пам'ятати його як дійсно, як, як хорошу людину, як героя. Його побратимам я хочу побажати одне. Бережіть себе і повертайтеся живими. Ви нам тут дуже потрібні. Дякую. Герою слава!
Після цього на фасаді педколеджу на честь загиблого Героя України Дмитра Демковського було відкрито та освячено меморіальну дошку. Честь відкрити меморіал було надано сестрі загиблого Катерині. Мільйони українців у різні часи віддавали своє життя за власну націю і державу. І зараз у нас от уже два роки іде війна, де гинуть найкращі сини України. Може, це хтось не визнає, хтось не хоче визнавати, хтось, цитую, не може повірити. Але війна іде, вона не масова, вона скрита і хитріша, неочікувана і підступна. Пам'ятаймо наших героїв, які поклали своє життя за свободу і мирне небо над нашими головами. І молімося, молімося за тих, хто зараз захищає там на сході наш спокій.